Всім добрий день! Сьогодні 18 жовтня. Ми з вами сьогодні будемо саджати цибулю озиму. Маємо ось таких 30 кг. Сорти Радар 20 кг, 10 кг Трой. Також Ред Барон кілограма 3 червоної. І ось такою так робимо маркером, робимо рядочки. Ось так це все виходить. Міжряддя 30 см, в ряду будемо 10 см цибульку тикати. Також буде чесничок, маємо трошки рокамболь, а також купила, зараз покажу сітку Любаша. Зараз покажу. Секунду. Так, ось Любаша в нас. Тут 2,5 кг, такі гарні зубці. І Ред Барон, гарне голландське насіння. Тут 3 кг. Далі, ось у нас відро, в якому ми замочували, не замочували, а скупали так цибульку. Це Бордо із Агро, мідний препарат, для того, щоб не згнила вона взимку. Ми її замочили, сіточку опустили з двох сторін, і зараз вона просохне, ось розкрила. Так, це в нас Радар. Гарні цибулинки, всі виповнені, пустих немає, рівномірно. Також сипали в рядок, це у нас нітроамофоска. Ось може видно, камера фокусує, не фокусує. Два ряда просипали, зараз будемо робити решту. Так, на цій ділянці у нас буде цибуля. Не знаю, скільки вистачить рядів, посадимо. І тут навесні буде томат відкритого ґрунту. Будемо робити без плівки, плівку важко потім демонтувати. Ряди 1,40 м міжряддя і в ряду 25 сантиметрів. Це в нас буде сорти Каста, Соліроса, П'єтра Роса, може ще Діно, гібриди все, не знаю точно. Ось така грядочка. Це все буде огородина. Далі ще покажу. Плануємо. Так, ось це у нас розсадник уже нашої груші яблунівської. Робили самотужки, вирощували тут 1500 саджанців. Будемо садити ось на цій ділянці, також 45 сотих. Це все виробили.
Будемо розмічати цього року. Ну, поки що листя на ньому є, на розсаднику, на грушці, то ще поки рано садити. Треба, щоб рослина зайшла в стан спокою. Далі. А ось тут, шановні підписники, буде агресор. Не знаю, чи правильно я задумала, чи ні. Але 45 соток хочемо попробувати. Технологію вивчаю. Може, хто підкаже деякі нюанси, бо в загальній відомості можна дізнатися, а нюанси, хто вирощує, то вже на цьому гулі набив. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Так, ось тут 45 сотих. Отут я вам показувала стовби, опора. То була ожина, зараз вже все будемо знімати. Буде проводитися глибока оранка на зиму, щоб перемерзли всі буряни з весни також. Зараз піду на ту ділянку, покажу. Буряни нас заїли, не можемо ми справитися з ожиною. Будемо обробляти гербіцидом сплошної дії, суцільної дії. У нас є Фелікс, це покращений ураган, Раундап. Там трошки більша концентрація діючої речовини. Ось тут була ожина, тут буде садок. Поки не знаю що, але поки виробиться земля, то бачите, що залишилися анкера, вони будуть потім викручуватися вже. Тут була шпалера, тільки залишилися отвори. Ось це все поле, навіть не впізнати, що тут була ожина. Будемо переходити на сади. Ну, ще малина поки що є, полуниця, але це. Хочемо трошки мінімізувати ручну працю. Важко. Ось такий кусок. Ну і та діляночка, ця діляночка і та, це загалом пів гектара тут також буде розроблятися. Так, а ось тут це наша груша, де яблунівська, гарний сорт, нам подобається. А наша машинка робоча, їздимо на ринок, продаємо. Дуже нам зручна. Ми і самі всі поміщаємося, діти їздять і можна товар возити. Складаємо ось це сидіння і чудово ящики поміщаються. Ось така робота. Сьогодні цибуля. Гарний день, дає щось трошки зробити. Так, всім бажаю гарного та мирного дня.